Усім привіт! Традиційно це я, Павло, і сьогодні поговоримо про True Wireless навушники від Shanling, які вони назвали MTW200 Plus. Як неважко здогадатися, це продовження їх MTW200, який я колись оглядав. Але навіщо вони потягнули той самий індекс, я не знаю, тому що це взагалі абсолютно нові навушники, в яких від попередніх немає нічого. Ані дизайну, ані чипсету, ну, ані драйверу, тобто змінили вони тут все. Але думаю, що це не так вже важливо. Важливо це ціна, вони коштують 5 тисяч гривень. Посилання на SoundMag буде, як завжди, в описі під цим відео. Вони пропонують водозахист по класу IPX7, підтримують кодеки SBC, AAC, aptX і aptX адаптивний, працюють до 10 годин заявлених, в них є активний шумодав і режим прозорості, використовують один динамічний випромінювач з титановим покриттям діафрагми. В цілому, думаю, що цього <laughs> достатньо для вступу, будемо дивитися на них детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Цікаво, що робити, коли карти сказали, що скоро ти зустрінеш любов всього свого життя, а ти не знаєш, що робити з чоловіком. Коробочка доволі проста, але охайна. Мені взагалі подобаються маленькі коробочки, вони займають менше місця в мене на столі, та й взагалі я за те, щоб зменшувати розміри пакування, тому що, ну, не завжди гарно виглядає там якась здоровезна пафосна коробка. Є специфікації позаду базові, але це не так цікаво. Тож, всередині нас чекає чохол безпосередньо з навушниками. Давайте його поки що відкладемо. А під ним, ну, тут в нас аксесуари. Тож, інструкція з гарантійним талоном, USB Type-A на USB Type-C, такий коротенький для заряджання, 5 пар різних насадок, різних розмірів, тому в цілому є що підібрати. І ось, що мені в Shanling подобається, це, звісно, чохольчик. По-перше, він відносно не товстий і доволі дружній до кишень. По-друге, він зроблений з цинкового сплаву, і це прям класно. Він дуже класно відчувається в руці. Це от і такий холодок металу, і відчуття приємні, такі цілісні. Тобто тут метал і непогана підібрана форма. Світлодіодний індикатор, USB Type-C для заряджання. Відкидається кришечка без проблем, тримається магнітом. Петля зроблена з металу, це доволі гарно. Навушники ж, навпаки, зроблені з пластику, і, як бачите, тут в нас максимально простий, нейтральний дизайн, який не кидається в очі, ніяк не виділяється особливо. Думаю, для когось це стане плюсом. Тож, Гарний пластик, окрім того, що на фейсплейтах вони зробили ці глянцеві вставки і вони збирають відбитки пальців. Але в той самий час ці глянцеві вставки служать, як ви можете здогадатися, для керування навушниками. Звуководи зроблені овальними, тому краще підбирати. На них, до речі, можна натягнути звичайні насадки, але краще обирати ті, в яких овальні ці як центральні частинки. Взагалі компактні і через це, як на мене, дуже комфортно носяться у вусі. Прям одні з найкомфортніших, тому що, ну, багато в це щось я зовсім заплутався. Коротше, завдяки малому розміру в них гарне комфорт носіння. Отак. Що ще сказати? Є всі функції керування, і навігація по треках, і перемикання режимів, і гучності. Там інколи треба 2-3 доторки робити, але в цілому все можна керувати. Є трохи так затримки в керуванні. Я так розумію, що вони просто очікують, скільки ж разів ти тапнеш по навушнику, а тому після одного тапу ще проходить деяка пауза. Але до цього звикаєш в цілому. На жаль, немає якогось застосунка компаньйону, але, ну, що тут поробиш. Еквалайзер, звісно, був би гарним плюсом для них. А що ще сказати? Гарно тримають зв'язок, да, ну, окрім випадків, коли навколо багато Wi-Fi мереж, там можуть бути деякі проблеми, але я з цим не часто стикався. Працюють, ну, в мене вийшло 7 годин і більше, я не перевіряв до повного розряду, але 7 годин вони грали, але знов-таки тут буде, я підозрюю, залежати від кодеку і рівня гучності, який ви оберете. Так, що ще? Режим прозорості такий штучний, чутно, що це просто через мікрофон транслюється те, що навколо вас, шумодав активний, присутній. Ну і він непоганий. Не якийсь суперкрутий, але й непоганий. Найкраще він прибирає монотонний низькочастотний шум, але з чимось таким більш випадковим і більш високочастотним не так гарно порається. Але в цілому, да, там на випадки, коли у вас сусід свердлить стіну або, не знаю, там якийсь двигун гуркотить, ну, він непогано робить свою справу. Тож, в цілому, я б сказав, що дуже гарна моделька, така строга для тих, хто віддає перевагу такому чіткому, лаконічному дизайну.
Традиційний тест мікрофону. Записую цю частину відео з навушниками в вухах, використовуючи їх мікрофони. Не буду тут застосовувати якусь корекцію гейну чи еквалізацію.
Тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон.
Для тих, хто знайомий зі світом портативного аудіо, думаю, не буде якимось сюрпризом те, що Shanling тут додали трохи ваги на середні частоти, трохи більше, ніж трохи на низькі частоти, але цього разу вони ще й акцентували верхні частоти для того, щоб в звучанні було більше повітря, для того, щоб його збалансувати якось і зробити не таким темним, і трохи додати йому насиченості на верхній половині звукового спектру. В цілому маємо доволі непогано зроблену вешку, ну і це, звісно ж, не щось аудіофільське, а для тих, хто навпаки віддає перевагу емоційній, підфарбованій такій подачі. Тож, бас іде майже на максимальну глибину, і попри те, що тут помітна кількість ваги додана, і взагалі бас такий доволі помітний, авторитарний, він все ж непогано передає текстури, має нормальну роздільну здатність, і також, коли потрібно, в нього непоганий удар. Тут трохи бракує дрібних нюансів для того, щоб звучати абсолютно реалістично. Ну і є ось цей ефект збільшення розмірів інструментів, які потрапляють в низькі частоти, але в той самий час доволі емоційний і підкреслений. Мабуть, я б не назвав ці навушники басхедними, але для тих, хто полюбляє помітний бас, це дуже непоганий варіант. І в якості прикладу в нас тут Casey Abrams, Let's Make Out, і тут в нас контрабас, і до того ж він так зміксований, що його небагато, на відміну там від інших треків навіть з цього альбому, але в той самий час завдяки ось наявності акценту він помітний і доволі рельєфно подається. Бас непогано контролюється насправді, майже не заглушає середні частоти, попри те, що вони трохи відведені на другий план. В цілому це такі збалансовані середні частоти, їм бракує дрібних нюансів, але вони натомість пропонують гарну динаміку і непогану емоційність. Навушники не критичні до якості запису, і тому вони добре себе показують з сучасними треками, з сучасним зведенням. Ну і також з випадками, коли в нас там якісь неідеальні записи, там сучасні стрімінги і все таке інше. Уявна сцена трохи більше середнього в ширину і десь середня в глибину, але непогано оформлена. Є підйом на верхній середині, який додає емоції жіночому вокалу, там, скрипками і іншим інструментам, які потрапляють в цю область. Але, ну, якщо ви чутливі до цього, то для вас може це бути мінусом, але для мене це робить звук більш цікавим і трохи додає йому насиченості. І прикладом в нас буде Найкращий трек для того, щоб летіти кудись на гелікоптері. Fortunate Son від Creedence. Приємна басова лінія і взагалі ритм-секція тут звучить. Також непогана перкусія, вокал трохи агресивніший, ніж він має бути, звучить, але в цілому не переходить якийсь там умовний ліміт того, що я б назвав для себе комфортним. Верхні частоти мають середню протяжність, я не знаю, чи це навмисно такий тюнінг зробили, чи тут якісь артефакти Bluetooth компресії, тобто протяжність, ну, тут майже немає верхніх частот, але в цілому не те, що очікуєш від True Wireless навушників взагалі. Непогано вони насичують все базовими обертонами, але треба мати на увазі, що якщо на нижніх верхніх частотах є якісь проблеми, вони це доволі чітко відіграють. Тому якихось аудіофільських фішок тут очікувати й годі, але непогано в цілому вони додають реалізму інструментам. Я тут обрав ось такий складний трек. Насправді для майже будь-яких True Wireless навушників. Це One and One від Miles Davis. І тут помітно, що їм бракує і протяжності, і шаруватості, але базово інструменти вони розділяють і передають їх характер, тому в цілому послухати трек можна із задоволенням. Якщо казати про порівняння, тут великого сенсу немає, тому що, ну, в цьому сегменті так навскидку на думку спадають Soundcore Liberty Pro 3, Pro 4 теж є, але я їх не чув, треба, мабуть, їх послухати якось найближчим часом, щось про них подумати. Pro 3 в них арматурка, тому вони нейтральніші і більш детальні на середині і верхніх частотах. А тут у нас більш такий аналоговий вінтажний звук. В цілому те саме стосується і FiiO FW5. В них теж арматурка і теж десь приблизно така сама різниця. Тому, взагалі, якщо ви шукаєте навушники з таким стильним дизайном, строгий, але в той самий час з доволі веселим і не строгим звуком, то це може бути доволі гарним варіантом. Особливо, якщо ви, наприклад, шукаєте якийсь подарунок для свого друга, не аудіофіла. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.